Вітаю, українці! Сьогодні ми поговоримо про французькі парфуми. Якби мене попросили назвати найкращий аромат CHANEL, безпечно, це був би Chanel №5. Парфум з історією, який пройшов не лише кілька років, а перейшов з одного століття до іншого, при цьому не втративши своєї популярності та атмосферності. Але якщо мене запитають, які аромати CHANEL найпопулярніші серед покупців, я однозначно скажу, що це шанси. Їхній секрет простий – вони користуються популярністю у дуже величезної аудиторії. Є легенда, ніби одного разу Coco Chanel сказала: «Якщо мені випаде нагода втілити у життя свої мрії і досягти успіху, я створю чарівний аромат і дам йому ім'я Шанс». Але за життя Коко парфюмерного шансу не з'явилося. Історія замовчує, чи не встигла легендарна жінка світу моди втілити свої мрії, випустити аромат, чи вважала свій успіх недостатнім. А може, взагалі це був просто рекламний трюк. Перший шанс з'явився у 2003 році. Він був створений на більш молодіжну аудиторію віком від 20 до 30 років і мав стати універсальним. Його можна було використовувати в офісі, на прогулянці, взимку та влітку, вдень та ввечері. Парфюмеру Жаку Польжу вдалося це зробити, розташувавши зверху рожевий перець, у серці жасмин та ірис, а в базі пачулі, мускус і ваніль. Успіх аромату був настільки гучним, що через 4 роки той самий парфюмер повторив шанс трохи інакше, давши йому ім'я Фреш. Додалися нотки цитрусу на старті, побільшало деревних нот, він став свіжішим і шипровішим. Все доречний, як і раніше, але вже близький до традиційного звучання CHANEL, Фреш хоч і вистрілив знову не менш яскраво, але й згас швидше, потягнувши за собою класичний шанс. Інтерес до лінійки шанса почав помаленько згасати. Парфюмеру Жаку Польжу замовили третю версію шансів, але завдання перед ним поставили неймовірно складне – зробити щось унікальне, ні на що не схоже, навіть всесвітньо відомий CHANEL. Так з'явився аромат, який переводиться як ніжний у 2010 році. Цей аромат єдиний, який сильно вибивається з стрункого ряду схожих парфумів CHANEL. Навіть з урахуванням того, що після нього у бренда виходило багато гарних парфумів. А ще новий ніжний аромат вважають найкращим шансом CHANEL. Його верхні ноти – це грейпфрут та айва, середні ноти – гіацинт та жасмин, база – це мускус, ірис, кедр та амбра.
Гучний, стійкий, шлейфовий і неймовірно сексуальний. Він такий привабливий, що заманює в жіночі тенета. Чопорні шанелівці ніколи раніше і пізніше не робили ставку на секс, але в цьому випадку вони не мали іншого шансу і в прямому, і переносному сенсі. Вони повернули свій успіх. Гучна витівка вдалася, і ніжний шанс залишився популярним і зараз, навіть після того, як пройшло більше 12 років. Останнім шансом став Vive, випущений у 2015 році. На запитання, а коли чекати на випуск нових шансів, будинок CHANEL відповідає категорично – більше їх ніколи не буде. Справа в тому, що крім історії з шансами, Коко мали ще й особистий символ – конюшину. Чотирихлисник, який символізує успіх і везіння. На щастя, було вирішили в лінійці шансів залишити лише 4 аромати. Вони будують фланкери, різні версії, але п'ятого аромату можна вже не чекати. У рік виходу заключного шансу Жак Польш залишає пост парфюмера CHANEL, який займав майже 40 років. На зміну приходить його син Олів'є, який створює Vive. Тут переважають 4 ноти. Верхні – цитруси, середні ноти – жасмин та білий мускус і база – ветівер, кедр та ірис. Vive вже близький аромат до відомого CHANEL, діловий, прохолодний, зібраний і серйозніший. Але він набрав найбільшу кількість суперечливих відгуків зі всієї четвірки шансів. Як би то не було, конюшина зібралася, і 4 шанси принесли бренду CHANEL багато щастя у вигляді постійних шанувальниць і величезних приголомшливих продажей. Ось така історія. Думаю, вам було цікаво. А який із 4 ароматів шансів для вас найкращий? Напишіть свою думку у коментарі під відео.